Терміново наших бійців кинули під вогонь без підкріплення. Якщо ми не піднімемо галас, завтра може бути пізно. Репостніть цей пост у всі чати, щоб врятувати наших хлопців. Повірили? Вітаю! Вами зманіпулювала ворожа пропаганда. Сьогодні розкажу, як російські телеграм-канали маскуються під українські, та поясню, як швидко розпізнати ворожий паблік. Телеграм – один із найпопулярніших месенджерів серед українців, показують нам дослідження останніх років. І це майданчик для інформаційної війни, адже саме в Телеграмі зосереджена найбільша кількість російських фейків. І якщо ви думаєте, що ви такий контент не читаєте, ви можете помилятися. Адже кремлівські канали вміло маскуються під українські. Над їх створенням та розгоном працюють десятки людей та штучний інтелект. Ось уявіть, ви собі підписуєтесь на новинний паблік і в перші тижні, місяці читаєте звичайні новини, такі самі, як і на інших каналах. Але в якийсь момент відбувається дикий вкид, адже насправді мета такого пабліку – це просувати кремлівські наративи. Насправді РФ готувала мережу телеграм-каналів ще до повномасштабного вторгнення. Ворог створював локальні сторінки, націлені на території, які хотіли захопити. Російські канали полюбляють маскуватися під офіційні установи, публічних осіб чи пабліки для військових. Таким чином збирають чутливу інформацію про збройні сили, маніпулюють думками захисників та закликають до збору коштів. І поширюють фейки. Наприклад, ось фейковий телеграм-канал 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут публікують новини про досягнення наших військових на фронті, співчуття родинам загиблих після ракетного удару в Києві, показують красивий авіаудар по радіозаводу в Пензі. А разом з тим регулярно поширюють проросійські наративи. Наприклад, про те, що військові нібито радіють падінню моста в Балтиморі. Це російський вкид. У справжніх соціальних мережах підрозділу такої інформації не було. Зараз я побуду вашим психологом. Коли ви читаєте якусь новину, що ви відчуваєте? Серйозно, це гнів, страх, радість і бажання якнайшвидше переслати новину подрузі. Значить, ви вже на гачку. Завдання пропаганди – це емоційно вас накрутити, створити паніку, посіяти зраду. Для цього проросійські телеграм-канали використовують специфічну мову. Зацікавлюють вас нібито інсайдерську інформацію, якої ви більше ніде не знайдете. Адже в них усюди є своя людина – і в офісі президента, і в Білому домі. Звертайте увагу на назву, адже часто назви у таких телеграм-каналів специфічні, наприклад, «Женщина з косой», «Шептун», «Крокодил». Читайте опис каналу. Там має бути інформація про тематику та, можливо, контакти. Якщо ж ви бачите опис із купою емодзі, обіцянками швидкого збагачення або закликами терміново підписатися, навряд чи перед вами надійне джерело інформації. Порівняйте співвідношення кількості читачів до активності у коментарях. Якщо у каналу 50 тисяч читачів, але під постами всього пару коментарів, це може свідчити про накрутку підписників. Наступний критерій – частота публікацій. Якісні інформаційні канали зазвичай мають стабільний ритм публікацій.
Наприклад, 2-3 пости на день або щоденні дайджести. Якщо канал то мовчить тижнями, то раптом виливає десятки постів за день, це має насторожити. Якщо канал претендує на офіційність, перевірте через офіційний сайт або соціальні мережі. Не довіряйте каналам, які активно просять репости, лайки, коментарі, особливо з обіцянками бонусів чи погрозами на кшталт потрапити у чорний список. Перевірити телеграм-канал можна через сервіс Телеметрію. Тут можна побачити, хто репостить паблік і кого репостить він. Так можна відслідкувати зв'язки між ворожими джерелами. Лишайтеся на світлій стороні телеграму та перешліть це відео мамі та бабусі, адже старше покоління частіше вірить у фейки. Це була «ШоПравда». Побачимось!